Президент України Володимир Зеленський каже, що питання членства України в НАТО – це перша позиція в плані перемоги в частині, яка стосується і геополітичного статусу України, і безпеки. Безумовно, членство України в НАТО і з точки зору нинішньої ситуації, її розв'язання і завтрашньої, і майбутнього – це насправді ключ до дуже багатьох питань регіональної безпеки, континентальної безпеки і глобальної безпеки. На сьогоднішній день очевидно, що це той ключ разом з замком, який відкриває дорогу до розв'язання дуже багатьох проблем. Сказати, що це одномоментно відбудеться, не можна. Однак в тому числі навіть вступ до ЄС це явно розкриє. Бо, як ми знаємо, можна бути членом НАТО, бо сьогодні вже 32 держави і лише 27 є членами Європейського Союзу. Тобто можна бути членом НАТО, але не завжди можна бути членом НАТО, будучи членом Європейського Союзу. Хоча є і навпаки, таких випадків небагато. Однак важливо те, що в тому числі членство НАТО – це відкриття ще одних дверей на дорозі до європейської спільноти. І з точки зору нинішньої ситуації, завтрашньої, це дуже серйозний крок вперед. Тепер ідея вступати по частинах, яких, а коли це робити. Бо наступне питання буде, а як це робити? Зрозуміло, що найважливіше рішення в даному випадку – це визнання України членом НАТО в її суверенних територіях, про які йде мова в документах ООН, Конституції України і так далі, яка чітко перераховує ті території, які належать до складу України. Бо принцип суверенітету і територіальної цілісності, він ключовий в міжнародних відносинах. Однак в Європі, ви бачите, продовжується дискусія стосовно того, що, а можливо, лише тою територією, яка контролюється урядом України, і як можна визначити лінію, яка вступила в НАТО, чи до якої Україна вступила в НАТО, і лінію, після якої вступила в НАТО Україна. І коли це робити, і як це робити, особливо важливо. Що тут треба розуміти? От якщо хочете, принципово немає значення, яке рішення буде прийнято в деталях стосовно членства України в НАТО. Україна є членом НАТО. Це означає, що Україна отримує і фактичну, і формальну підтримку НАТО з точки зору безпеки. Це перше. Друге. Тепер, як діє п'ята стаття НАТО, про яку зараз найбільше турбується, і в якій частині? Всі знають чудово, що п'ята стаття на сьогоднішній день жодного разу не задіювалася. Але уже членство в НАТО України – це доступ до фондів, доступ до підтримки, доступ до взаємодії, доступ до розкриття механізму закритого неба, систем протиракетної, протиповітряної оборони, військової допомоги і так далі. Звідси можна сказати таку грубу фразу, але вона правильна абсолютно, хоч боком, хоч спиною, але хоч якоюсь частиною, але до НАТО Україні треба вступати обов'язково. І це з точки зору і поточної ситуації, і механізмів. На даному етапі ми чудово розуміємо, що європейські країни, члени НАТО, вони лише готуються воювати за Україну як складову НАТО. Вони готуються воювати кожен за себе і зараз. І НАТО готується воювати кожен за себе і разом за всіх. Бо ще не всі в Північно-Атлантичному альянсі розуміють, що зволікання з прийомом України до НАТО, з наданням України максимальної допомоги – це пришвидшення того, що країнам НАТО доведеться воювати. Цього розуміння ще немає. Тому в нинішній ситуації я взагалі дивуюся, чому це питання вшито в проблему якогось територіального торгу, здачі якихось територій і так далі. Дивним виглядає й аргумент, що вступ України в НАТО – це означає вступ НАТО у війну. Бо, я ще раз хочу підкреслити, п'ята стаття ще з жодного разу не задіювалася, так як там задекларовано, це перше, і це треба чітко розуміти. Друге, вступити чи бути запрошеним, а ще найцікавіше це, щоб усі парламенти країн-членів НАТО проголосували, це взагалі великий екзамен. Однак, Як тільки запрошення прозвучить, це міняє характер відносин між Україною і НАТО з точки зору механізмів взаємодії. Я ще раз підкреслюю це: надання допомоги, роботи структур, доступу до фондів відповідних, фінансування і так далі. Тобто це різні дещо речі. Звідси очевидно, що з моєї точки зору, взагалі членство в НАТО мало б стояти в пріоритеті і вшивати його в проблему війни чи території, ну, це трошки не додумувати і не розуміти, а як пов'язано членство НАТО, України в НАТО з війною, чи членство України з територіями. І приклади, які приводилися в розповіді, що, ну, коли об'єдналася Німеччина, то східній Німеччині, тобто території колишньої Німецької Демократичної Республіки, їй ж окремо не треба було вступати в НАТО. Тому в даному випадку те, що цю тему розкрутили і довели до якогось торгу території взамін членства НАТО, ну це треба бути майстрами, чесно кажучи. Бо, ще раз хочу наголосити, от якщо, умовно кажучи, будь-яка країна в стані війни вступає в НАТО, так вона отримує доступ до резервів, ресурсів, до допомоги і так далі. Але це ж не означає, що територія, яка тимчасово окупована, не приймається до НАТО. Як вести операції і де воювати, на якій частині, то, власне, це рішення приймається оперативним штабом НАТО, а не політиками, тим більше не журналістами, які розкручують цю тему. Тому на цьому треба акцентувати дуже чітку увагу. Україна має можливість як можна швидше вступити в НАТО, і це треба робити, якщо така можливість відкрита. Що стосується внутрішніх документів, умовно кажучи, як діє система ПРО ІДЖЕС, як діє система координації війська, яка допомога, які механізми допомоги, це речі, які потребують технологічного опрацювання між Північно-Атлантичним альянсом, його складовими і Україною. Бо там ще відкриється одна річ, зрозуміла, бо ці складові на сьогоднішній день в даній ситуації структура їх така: 70% це європейські країни, 30% це Сполучені Штати Америки, ну, навіть 60, скажімо так, щоб бути точнішим, 40% це Сполучені Штати Америки. Ну, може ж статися, тоді буде навпаки, буде за 70% Сполучені Штати Америки і решта це 30, а може й менше, європейські учасники. І тут треба зрозуміти, що нинішня ситуація Вона поставила всіх в незвичні правила. І очевидно, що як НАТО, так і Україні в умовах війни необхідно буде виробляти нові правила взаємовідносин між учасниками НАТО, партнерами НАТО і так далі. Бо я не думаю, що НАТО з такою люб'язністю вислуховує сьогодні прем'єр-міністра Орбана чи Фіцо, які відмовляються робити внески в фонд НАТО. Бо мова ж не йде про допомогу Україні, мова йде про внески фінансові в рамки НАТО. Звідси очевидно, що перше, якщо є хоч найменший шанс в нинішній дискусії стати членом НАТО, це треба робити, відпрацьовуючи всі інші технічні питання, які стосуються, ще раз підкреслю, питання допомоги в умовах війни, питання протиракетної оборони, протиповітряної оборони, питання матеріальної допомоги, допомоги військом. Ну і зрозуміло, що рано чи пізно, але і НАТО, і Європа, і Сполучені Штати Америки зрозуміють, що американський солдат, як і європейський солдат, будь-який, має стати поруч з українським солдатом. І рано чи пізно це забезпечить перемогу коаліції демократії і свободи над віссю зла. І це буде відповідь, яка насправді вона сьогодні лежить на столі, її треба лише підтримати колективними рішеннями і НАТО, і Сполучених Штатів Америки, розуміючи всю проблему, яка сьогодні наростає у світі. Тому дорога до НАТО має бути швидкою, і тут тема умов, вона навіть не має розглядатися, бо це ключ до подавляючої, переважної кількості проблем, з якими сьогодні мириться, бореться Україна.